Порівнюю товари з Аврори зі своїми. Всім привіт! Нещодавно я була в Аврорі і вирішила зробити невеличку розпаковку своїх покупок. Що ж, краще вирішувати тільки вам. І перше — це рулон наліпок. Чесно кажучи, я би не використовувала такі наліпки, але, як то кажуть, все на любителя. Вони коштували гривень п'ятдесят, але це не дешево. Тут двісті штук. Тоді як у мене в рулонах по п'ятсот мінімум. І я обираю завжди трендові і класні рулончики. Ідемо далі. Показую ось такий лист наліпок. В Аврорі за цю ціну ви отримуєте один лист. За ці ж гроші в моєму магазині ви отримуєте чотири різні листи в різних стилях, кольорах, формах. А тепер лапка. В Аврорі дешевше. Окей, це просто лапка, без якихось особливостей або вау-ефекта. База одним словом. Ось показую паралельно мою лапку. Вона волохата, блискуча, а також ароматна. І об'ємніша. Вона реально виглядає дорого, а також приємна на дотик і пахне просто нереально. Вона на тридцять гривень дорожча, але вже тут вибір за вами. Канцелярські ножі. Знову ж таки в Аврорі звичайний миленький, різати ріже, все окей. Я пропоную вам у себе декорований, стильний, яскравий, який виділяється. Він не просто інструмент, а ще й аксесуар, який хочеться тримати в руках. Я ні в якому разі не хейтер Аврори, сама досить часто роблю там покупки, але все ж таки товари більш посередні і не завжди це дешево та вигідно, як більшість вважає. А тепер прошу, будь ласка, напишіть в коментарях, що думаєте ви. Ви за унікальність і якість або за практичність та дешевість. Бажаю гарного дня!